Всі. Ялинка стоїть у зимовій красі. Іграшок стільки і стільки прикрас. Яка ж ти красуня у нас? А ну, подивилися, затінку у лісі, де стоїть хатинка. Ну, подивилися сюди. Он гляньте, хатинка стоїть, бачите, в сніжку в якому? Да. А хто живе в цій хатинці? Може, там лежать гостинці? Може, звірі сплять у ній, так? Хатиночка чарівна. Зараз ми постукаємо в хатиночку чарівну, так? Давай. Ой, хто в хатиночці живе? Щось ніхто не виходить, дивно так. Давайте ще постукаємо. Теж нема нікого. А ну-ка, давайте ми з вами зараз візьмемо брязкальця і потанцюємо. Може, хтось і прийде до нас, так? Поїхали.
Дзвени.
Трусимо. Заховали.
Подзвеніли.
Голосно, так, сильно, сильно.
Заховали. Крупляємо. Ніжку показали. Ніжка заховала.
Ніжками. Ось так. Туп, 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 туп. Подзвеніли. Артурчик, показуй брязкальце. Молодці, гарно. Ми з вами потанцювали з брязкальцем.
Лісовою зимою, сніжною порою, діти полюбляють
Хлопчики й дівчата, цей святковий радісний час радий бачити я вас. Я веселий сніговик, я до снігу й льоду звик. Ось мій дім, ось моя хата.
Подивіться.
Я люблю у сніжки грати. Подивіться, ось ялинка. Така гарна, як картинка.
Я до свят.
Я до свят її прикрасив. Тож тепер не гаєм часу. Круг ялиночки стаєм, дружно пісню заведем. Стаєм у коло. Надо Артура так сказати. Взяли.
Станьмо, друзі, дружно в коло, зустрічаєм Новий рік. Пісню гарну, пісню нову заспіваєм для усіх. О, ялинко, красуня, чарівниця лісова, нас усіх приворожила, друзі, ось які дива. Станьмо, друзі, дружно в коло, зустрічаєм Новий рік. Танець гарний, танець новий, затанцюєм для усіх. А ялинка, красуня, чарівниця лісова, нас усіх заворожила, друзі, ось які дива. Станьмо, друзі, дружно в коло, зустрічаєм Новий рік. Віршик гарний, віршик новий, ми розкажем для усіх. А ялинка, красуня, чарівниця лісова, нас усіх заворожила, друзі, ось які дива.
Всі.
Морозець, морозець, не щипай нам щічки. Теплі валянки у нас,
Шубки, животик.
Рукавички.
Каблучок.
Теплі валянки у нас,
Погладь животик.
Рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні.
Сніжинки до землі летять, у таночку гарно срібно мерехтять. Падали сніжиночки, наче балериночки, у таночку гарно мерехтять.
Побігли, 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 побігли. Ой, ручки в сторону, Тимур. В сторону. Полетіла, як крила.
Падали сніжинки, до землі летять, все довкола біле, землю не впізнать. Падали сніжиночки, наче балериночки, у таночку гарно мерехтять.
Побігли, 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 побігли.
Падали сніжиночки, наче балериночки, у таночку гарно мерехтять. Падали сніжиночки, наче балериночки, у таночку гарно мерехтять.
Ой, Настя, молодець. Побігли по колу, побігли по колу. Молодці, побігли, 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 Артур, побігли. Побігли, доганяй Тимура, Артур.
Відерце. Так, цікаво, діти, а що ж там у відеречку? Сніговик нам приніс. Що він там приніс?
А зараз я вам таке покажу. Ой, що ж я вам покажу, діти? Так.
Подивимося, стаємо.
Так. А що це таке, діти? Апельсинки.
Диви, щось покаже нам сніговичок. Що нам сніговик?
Це чарівні апельсинки у яскравих кожушинках.
Сюди до мене, ближче, до мене підійшли всі. Андрій, підійшли. Зараз з ними пожонглюю, а потім малятам подарую. Дивимось, так, підійшли далі. Давай. Так, дивіться, от такі чарівні апельсинки. Ви бачите, що роблять вони? Такі вони із рук вискакують, хочуть до маленьких діточок. Апельсинками пожонглюю, потім малятам подарую. Так, а що? Ось так.
Ми сніжки в руки взяли, у залі крокували, як дружно ми Ми сніжки в руки взяли, у залі крокували, як дружно ми йдем, і пісеньку ведем. Ану, дружок, ану, сніжок, ти з нами потанцюй, і з дітками малими ти швидше пожартуй.
Тупаємо ніжками. Туп, туп.
Ми ніжки виставляли, у залі танцювали, у залі танцювали, і ніжки виставляли. Ану, дружок, ану, сніжок, ти з нами потанцюй, і з дітками малими ти швидше пожартуй.
Тупаємо ніжками.
Ми сніжками гойдали, морозко стало в залі, ми у сніжки пограли, ще холодніше в залі. Ану, дружок, ану, сніжок, ти з нами потанцюй, і з дітками малими, і з дітками малими, і з дітками малими, ти швидше пожартуй.
Так, ану кидаємо сніжки, ану кидайте, давайте один одного, кидайте, кидайте. Ану ще кидайте. Збирайте, збирайте, взяли. Ану взяли, кидаємо ще. Давай, кидайте. Кидай. Давай, давай, кидай, Сашка, кидай. Кидай. Ось так. Кидай, Саша, ось так. Кидай, Настя, кидай. Отак, отак.
Збираємо.
Кидай, так, подожди, Ирина Сергеевна, не спеши.
По сценарію.
Ідіть, подивіться, що там під ялиночкою.
Тут у нас таке?
Пішли подивимося.
Щось під ялиночкою лежить. Почекайте одну мить. Ой, дивимось. Що ж тут у нас таке? Ой-ой-ой. Ну, дітки, подивіться. Хтось згубив тут рукавичку. Хто, дітки, згубив рукавичку? Ведмедик згубив рукавичку. Ваня, хто згубив рукавичку? Ну, подивилися, хто згубив рукавичку? Не так до нас у рукавиці, але він нам щось приніс. Він нам приніс. Що ж він нам приніс? Що це таке він приніс? Шишки. Ми зараз з вами потанцюємо. Сніговичку тримай, будь ласка. Показали шишечку нам. Показали шишечку.
Наш ведмедик шишки всім подарував.
Показали.
І біля ялиночки до таночку став. Гайдай, шишечки гойдаємо, у танку кружляємо. Ми біля ялиночки свято зустрічаємо. Наш ведмедик туп, туп, ніжки підніма. Гарно як танцюється разом з усіма. Шишечки гойдаємо, у танку кружляємо. Ми біля ялиночки свято зустрічаємо.
Покружляли. Молодці, дітки. Ой, а хто ж це тут такий згубив?
Це зайчик на сніжку сидів і рукавичку загубив.
Загубив.
Зайчику, до нас стрибай, рукавичку забирай.
Будемо танцювати, зайчика веселити. Так,
Вибігають зайці, зайці побігайці, вибігають зайці, зайці побігайці. Кружляємо. Ось які в нас зайці, кружляємо. Зайці побігайці, пострибали зайці, зайці побігайці, пострибали зайці, зайці побігайці. Ось які в нас зайці, кружляємо, зайці побігайці.
Молодець.
Носики помили,
Лапочки погріли.
Лапочки зігріли.
Гріли лапочки.
Ось такі в нас зайці,
зайці побігайці.
Ось такі в нас зайці, зайці побігайці. Виставляють каблучок і танцюють гопачок. Виставляють каблучок і танцюють гопачок. Ось такі в нас зайці, зайці побігайці.
Покружляли.
Зимонька!
Гукаємо зимонька, то вона до нас не прийде, подарунки не принесе. Хто до нас прийшов, погляньте. Ага, гарна зимонька прийшла до нас. Сідаємо. Сідайте, дітки, подивимося зараз.
Ніка, сядь. Ніка, сядь на
Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. З Новим роком, з новим щастям я вас вітаю. Хай святковий буде настрій. Хай дива чекають вас кожен день і повсякчас. Які ви всі гарненькі, які ви всі миленькі. Діточки, як у вас тут красиво, яка ялиночка красива і багато ялиночок. Всі вони прикрашені. Вам подобається? Так, так, і я до вас прийшла на свято. Рукавичку загубила. Ви її знайшли, рукавичку?
Так, знайшли.
Ось рукавичка.
Присвоїла собі Ірина Олександрівна.
Дякую, дякую, мої діточки, що ви знайшли мою рукавичку. Але я хочу ще з вами трішки погратись. Дивіться, стоїть одна ялиночка прикрашена, друга, третя, а ось моя ялиночка, вона не прикрашена святково.
Давайте прикрасимо, я прикрашу. Дашка, стой. А де моя мітла? Причепить.
Дітки, красиво буде, як ви відеречко.
пожежна безпека, вагон і відро.
Та ні, сніговику, та ти що?
Ні, не підходить.
Оце придумав сніговик. Не буде вішати відеречко, ні?
Ні.
Що треба вішати?
Ну, тоді.
Іграшки треба вішати.
На ялиночку, так? Ось дивіться, у мене тут в кульочку іграшки я принесла. І хочу, щоб дітки допомогли мені прикрасити мою ялиночку.
Пішли, прикрасимо, допоможемо зараз.
А ну, підходьте сюди. Підходьте.
Пішли, подивимося, що там є. Пішли, пішли.
Зараз ми подивимося.
Не бійся, не бійтеся, чого ви боїтеся?
Підходьте, підходьте.
Гарненька ялинка. Дивіться, що в мене тут є.
Як багато різних іграшок. Прикрасимо на ялиночку.
Ось так, диви.
Ану, тримай, це тобі, це тобі, так. Мої хороші такі діточки, допоможуть. Так, тримай. Всім вистачить, тримай.
Тебе Санта-Клаус, бач який? А в тебе хто, сніжинка, а в тебе що, а в Артура що? Артур, а що в Артурчику нашому? Артур, а ну дайте нам ще нашому Артурчику. Підходь.
І тобі тримай, зараз будемо прикрашати ялиночку.
Ой,
тримай.
Тримай.
Так, давайте я вам покажу.
Вони вже знають.
Давайте я цукерочку прикріплю. Підходьте. А тепер ви.
Отак.
Допомагайте мені.
Підходь в сторону. Причепив? Артур, давай. А що ти в Артура не чіпляєш?
Допоможи, сніговичку.
Підходь. Ось
сюди, на мою ялиночку.
Дайте мені. Ще в Тимура.
Давай, Дашка, підходь. Ось сюди його Діда Мороза. Давай я причеплю, давай. Ось сюди, Даша, давай чіпляй.
Так.
Так.
Що, Ваня?
Давай.
Так, все.
Так. Давай Діда Мороза. О, сюди. А це сюди на ялинку треба. Став, став, вставай, вставай, Дашка, чого падаємо? Стой. А це подарунки, давай сюди. Отак, о. Боже, яка краса!
Діточки, яка красива ялинка.
Конечно. Красота, да? І це тобі подобається, Тимур?
Ви мені прикрасили мою ялиночку. Подивіться, яка вона красива. А, ще
Бери за руку, Даша.
Наша люба зимонька до нас завітала і сніжок білесенький нам подарувала. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали. Дякуємо, зимонько, що ти завітала.
Ніжками. Тук-тук робимо ось так гарненько. Раз, два, три.
На дворі сніжок іде, чобітки вдягнемо, по сніжку біленькому ми гулять підемо.
Ага.
Зимонько, зимонько, ми тебе чекали. Дякуємо, зимонько, що ти завітала.
Топаємо. Андрюша, топай. Молодець. Кружляємо, кружляємо.
Зимонько, зимонько, ми тебе чекали. Дякуємо, зимонько, що ти завітала. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали. Дякуємо, зимонько, що ти завітала.
Тупаємо ніжками.
Тимур, топаємо.
Ви думаєте?
Що в рукавиці?
Гостинчики для вас, так?
Подарунки.
Подаруночки. Ой, яка чарівна рукавичка. Зараз я загляну і подивлюся, що ой, справді там щось є.
А ну, подивись, зимонько.
А ну, зараз покажу. Ось такі подаруночки діткам приготувала зима. Тримай.
Так, а хто встає, тому подаруночка не дамо. Чого ви повставали? Сідайте на свої місця. На свої місця. Хто сидить? Так, чого ти скочив, Вітя? Сідай. В порядку все. Що це таке? Так, куди сів?
Тримай. Ой, дякуємо тобі, зимонько.